Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 8 серпня 2025 року. Ключові висновки. Повідомляється, що кремлівські чиновники вимагають від України поступитися Росії стратегічно важливою неокупованою територією в Донецькій області та заморозити лінію фронту в інших районах у рамках угоди про припинення вогню. Здача решти Донецької області як передумови для припинення вогню без зобов'язань щодо остаточного мирного врегулювання, що припинить війну, дасть російським військам надзвичайно хороші можливості для відновлення наступів на набагато вигідніших умовах, уникнувши тривалої та кровопролитної боротьби за землю. Погодження з такою вимогою змусить Україну відмовитися від свого поясу фортець, головної укріпленої оборонної лінії в Донецькій області з 2014 року, без жодної гарантії, що бойові дії не відновляться. Невдача Росії у захопленні Слов'янська у 2022 році та триваюча боротьба за охоплення фортечного поясу підкреслюють успіх довгострокових зусиль України щодо зміцнення міст фортечного поясу. Російські війська наразі все ще намагаються оточити фортечний пояс з південного заходу та займаються його захопленням, що ймовірно триватиме кілька років. Відмова від утримуваних Україною частин Донецької області призведе до того, що російські війська опиняться на кордонах Донецької області, і ця позиція буде значно менш захищеною, ніж нинішня лінія.
Російські позиції вздовж прикордонних районів Донецько-Харківської та Донецько-Дніпропетровської областей забезпечили б вигіднішу відправну точку для майбутнього російського наступу на сусідні райони Харківської або Дніпропетровської областей. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що російські війська майже напевно порушать будь-яку майбутню угоду про припинення вогню або мирну угоду та відновлять військову агресію проти України в майбутньому, якщо мирна угода не включатиме надійні механізми моніторингу та гарантії безпеки для України. Повідомляється, що пропозиція Путіна ще раз підкреслює, що він зберігає свої безкомпромісні вимоги щодо капітуляції України та залишається незацікавленим у добросовісних переговорах. Кремль, схоже, не створює внутрішніх інформаційних умов, необхідних для того, щоб російський народ погодився на врегулювання, яке не передбачає повної перемоги в Україні. Українські війська просунулися в районі Куп'янська та Торецька. Російські війська просунулися в районі Лимана, Торецька та Покровська. Українські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 6 серпня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на південний захід від Радьківки, на північ від Куп'янська. Російські війська нещодавно просунулися на північний захід та північ від Куп'янська, продовжуючи зусилля з оточення та захоплення міста. І подальші українські контратаки можуть перешкодити російським зусиллям з оточення. Командир української розвідувальної роти, що діяла на Куп'янському напрямку, заявив, що російські війська постійно залучають невеликі піхотні групи до атак з високим рівнем виснаження, намагаючись прорватися до Куп'янська, та використовують різні плавзасоби, такі як гумові човни, під час спроб переправитися на лівий берег річки Оскіл.
Командир повідомив, що українські війська знищили російську бронетехніку, коли російські війська намагалися використати цю техніку для просування на Куп'янсько-Вузловому напрямку. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 8 серпня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в межах Катеринівки, безпосередньо на північний захід від Торецька та Щербинівки, на захід від Торецька. Оцінка російських наступів. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 8 серпня, свідчать про те, що російські війська просунулися в межах центральної частини Русиного Яру та захопили Полтавку, обидва на північний захід від Торецька. Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 8 серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися під час моторизованого наступу у Західному Зарічному, на схід від Лимана. 7 та 8 серпня російські війська атакували на північний захід від Лимана поблизу Карпівки та у напрямку Шандриголового та Середнього, на північ від Лимана поблизу Зеленої Долини та Нового Миру, на північний схід від Лимана поблизу Колодязів та Ямполівки, на схід від Лимана поблизу Торського та Діброви та на південний схід від Лимана в районі Серебрянського лісництва. Командир української бригади, яка діяла на Лиманському напрямку, заявив, що російські війська використовують різні комбінації бронетехніки та моторизованої техніки для наступів. Командир заявив, що російські штурмові групи складаються з погано навчених новобранців та добре навченого особового складу, і що ці групи намагаються проникнути в український тил.
Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 8 серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися у східному та центральному Покровську. Російські війська наступали на північ від Покровська в районі Родинського та в напрямку Красного Лиману, на північний схід від Покровська – Володимирівка, Сухецьке, Новоекономічне, Бойківка, Никанорівка, Дорожнє, Миколаївка та на схід від Покровська біля Миролюбівки та Московського, на південний схід від Покровська біля Лисівки, Сухого Яру, Новопавлівки та південь від Покровська біля Новоукраїнки і на південний захід від Покровська біля Звірового, Котлиного та Удачного 7 і 8 серпня. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.